Такий, як в мене, дивіться, вже півроку користуємося і дуже задоволені. А тепер прийшов час і вам показати відеоогляд та порекомендувати ось такий штатив довжиною на один і вісім метра. Беремо його і давайте будемо вам його показувати. Отже, що у нас? Гарна коробочка, запакований штативчик. Він у нас вже є, ми вже ним користуємося. Зараз ми його вам детальніше покажемо. В комплектацію чехольчик, зарядка, інструкція. В чехольчику лежить ось цей штатив. Далі в нього, в нього все регулюється, тобто він ось так буде складений. Потрібно розкласти. Беремо, відкриваємо, тут закручуємо, зажимаємо, відкриваємо. Відкриваємо тримачі для телефона будь-якого, відкриваємо, можна поставити будь-який телефон. Тут у нас закрутили, тут у нас штучка, е- пульт. Пульт вмикається на кнопочку, світиться індикатор. Ось, включили його, наприклад. І дивіться, з пульта можна ставити на штатив телефон та, та з пульта можна регулювати відео. Дивіться, нажимаємо, пішла зйомочка, пішли секунди, взяли, зупинили. Пішла зйомочка, зупинили. Тобто отут у нас пульт, яким ми управляємо відеозйомкою. Далі тут у нас внизу є кнопочка, ми її натискаємо, відкривається, отут рукою ось так знизу опустили, на чотири поставили ніжки, це буде більш міцніше тримати. Тут оця штучка у нас крутиться і повертається. Ми собі ось так, наприклад, ставимо телефон сюди. Закріпили телефон. Тут відкрутили, обов'язково треба відкручувати. Регульнули, закрутили, як нам треба, подивились в камеру. І далі ось тут повертаємо, знімаємо, керуємо пультом. Ось так можна крутити, ось так можна крутити. І піднімається на один і вісім метра в висоту. Давайте піднімемо. Це телескопічна така металева у нас палка. Витягується на один і вісім метра. І ось так, дивіться, бачите, тільки треба затягнути. Ось тут відкрутили, затягнули. І все, і можна знімати. Можна повертати на один і вісім метра, витягувати. Ось такий штативчик є в наявності. Для замовлення пишіть в Директ. Він розкладається та складається за дві секунди. Знімаємо телефон, ховаємо вушка, закриваємо цю штучку, назад відкрутили, закрили. Ось так його взяли, склали ось тут і склали повністю. Все, він складений сім секунд.